Друзі, всім привіт! У нас
Новий день. Ой.
10 чи 11 ранку. Ми їдемо до...
В Італію на озеро Комо.
Ми в Італію їдемо на озеро Комо. Нам ще їхати 2 години. Ми зупинилися, щоб тут на такій
Подивитися на ось цю красу. І тільки подивіться. Ну, якщо ви спитаєте, де це, десь в Швейцарії.
біля Цюріху. Мабуть.
От краса неймовірна. У нас знову така маленька зупиночка. Подивитись ось ці краєвиди. Ось там далеко-далеко. Гора в хмаринках. Зупинилися ось так на зупинки. Пообідали. Алінка вже вбирає все. І тримаємо путь далі. Як гарно. Гарно так. Ми приїхали в бар Беллинзона. Ну, якщо я неправильно сказала, то пробачте. Тут є замок. Якщо він відкритий, підемо туди гуляти. Ось цей замок. Зараз знайдемо вхід, подивимося. Оказалося, що тут їх три. Зараз ми ось тут к одному йдемо. Вон там он другий, а отам он третій.
Ну, там воно ж далеченько. Не знаю, попадемо ми всередину чи ні, але вже зовні він дуже гарний. Та й краєвиди тут дуже гарні. Ось так можна зустріти дерево інжирне. Вже нам зірвали.
Ми в Беллінцоні.
Yes! <laughs> Зайшли ми на територію замку. Тут вже гуляють. Йдемо всередину. Так, там можна наверху поход. Там треба, мабуть, туди заходити. Як тобі?
Мені все дуже подобається, тут дуже гарно.
Так, дуже гарно. Не знаю, підемо ми всередину чи ні, але і тут просто красота. Ну, ви зрозуміли, що наш влог зі Швейцарії це буде саме єдині слова. Красота, яка тут красота, дуже гарна. <laughs> Красота, красота і ще раз красота. Сподіваємося, що колись в Україні теж будуть літати цивільні самольоти, кукурузники і все інше. Підіймаємося в башню. Це цікаво. Ой, Боже! Я зі своїми габаритами ледь пройшла. Там у нас не вийшло піднятися. Йдемо сюди. Піднялися. Фу. І ми на башні. Фу. Так.
Three, two, one. У.
Тут дуже гарно. Ілля пішов ось цю в башню, але я не хочу туди йти, там, кажуть, дуже високо, вінтова ця лестниця, сходинки, тому я не хочу. Ми тут пофоткались, подивилися гарні краєвиди і йдемо далі. Мені цікаво, Ілля оттуда вилізе чи не вилізе. Он туди <laughs> дійшов. Он махає вам. <laughs> Клас, молодець! Спускайся. Все, ми подивилися, все.
Так.
Нам сподобалося, їдемо далі. Якесь там Ля Франциско.
Аля Сан-Франциско.
<laughs> Ні, ну там не Сан-Франциско, а щось якесь Ля Франциско якесь.
Ха. Да, Сан-Франциско.
Коротше, їдемо далі.
Мгм.
Приїхали ми в Ферцаско. Тут багато людей купаються. Дуже гарно. Підемо ми погуляємо, купатися ми не будемо, але тут є де прогулятися. Так?
Да.
Помочили ми ножки в горній річці. Трошки отморозили пальчики. І гуляємо далі. Ми приїхали сюди ненадовго, але щоб тут повністю гуляти, то треба не один день. Бо дуже красиво. І Ілля на задньому плані, як той попугай. Попугай не кукукає. Щоб ви розуміли, як стрьомно по цьому мостику йти. Висота моста і оці опорні стіночки по коліна. І не дай Боже, отут споткнутись.
Wie soll ich die? Willst du so da vorne? Ja, voll.
Ілля. Але дуже гарно.
Як гарно вода стікає. Такий каскадний водоспад.
До речі, це місто, в якому ми зараз знаходимось, воно біля границі з Італією. І ми скоро будемо вже в Італії. Тут так гарно, я не можу. Друзі, ми вже в новому місті. Ми приїхали в Локарно. Зараз йдемо на озеро, річку, мабуть, річку.
Озеро.
Озеро. Ми зараз прийдемо, де вже розумієш, там буде дуже красиво, гарно. Так що будемо дивитися. Ми вам теж покажемо.
А Локарно – це вже італійська частина Швейцарії. І тут вже багато хто розмовляє італійською. А он там попереду озеро. Це озеро знаходиться на перетині границі Швейцарії і Італії. Ну, а так як ми їдемо в Італію, ну, невозможно було сюди не заїхати і не подивитися.
Друзі, хочете АСМР? Ну?
Так, так. Цікава така архітектура. Домівки. І є нові, є такі, що ще тієї епохи. Навкруги пальми. Оце що це? Це що? Алоє вера чи що?
Я ж тебе говорю, на алоэ похоже.
Офігеть.
Она не своего роста.
Хто знає, що це за куст? Він величезний. Прогулюємося ми вдоль озера. Йдемо, то знаєте, як... Ну, по нас сразу видно, що ми туристи. Знаєте, о, пальма! О, яка шишечка!
І те ж саме буде, якщо туристи приїдуть до нас з України.
О! Да.
О, каштан! О, вони ж дорогі! О!
Короче, це капець, ми фоткаємо кожен кустик. Так, оце Ілля насобирав Листя магнолії, оказывается, тут такі високі дерева магнолія.
Червоний, жовтий, зелений.
Так, сказав, повезу в Україну.
Світлофор.
Ну ок, будемо везти.
Ми ще взяли такий, як шишка. Зараз вам покажу.
Оце шишка магнолії. Будуща квітка.
Ну так страшно виглядає.
Ні, ми просто раніше не бачили. Гуляємо по центру Локарно. Такі от зайшли вулочки вузенькі. Може, до когось в гості зайдемо. Ой, там даже дядька якийсь виглядає, італьяно. Ну, ці пальми скрізь. Прямо так гарно. В Локарно не тільки пальми, а ще й кактуси. То я йду пальма, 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 а тут ще кактус, кактус. Ну, він вище мене. Ну і продовжуємо. Пальма, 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 пальми, пальма. Пальма, пальма, пальма. Інсталяції такі гарні. Thank you for the night, Локарно.
Thank you for night Локарно. Спасибо тебе за ночь в Локарно.
Так, круто. Тут теж Let's dance.
Пошли танцевать.
Юху, пошли танцевать.
Друзі, ми зараз вже в готелі. Ми заселилися у готель. Ой, вже яка? Вже 22:45.
Майже 11 година. Так, це по європейському времени, а в Україні вже 12 ночі.
А в Україні вже 12.
Так що ми добралися до озера Комо. У нас була дуже цікава поїздка, а вже завтра ми вам будемо все покажемо детально.
Так. Угу.
На цьому ми так і лягаємо спати.
Закінчуємо. Ставте вподобайки. Ще раз вподобайки.
Так.
І підписуйтеся на канал. Всім пока-пока!
Пока-пока!